Прямо сейчас идет бой на наших исторических рубежах за наших людей. Его ведут такие же мужественные бойцы, которые здесь стоят сейчас, рядом с нами. Они сражаются героически, мужественно, храбро.
Ура! Ура! Ура!
Защитник земель русских і справжня людина-легенда. Принаймні таким себе вважає Володимир Путін. І фактично в онлайн-стрімі зараз надходять свіжі відоси з крінжо-концерту на кістках Володимира Путіна, приуроченого до 24 лютого, річниці вторгнення в суверенну Україну. Я зараз підібрав найбільш крінжові моменти для вас, дорогі глядачі, і ми їх обговоримо. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву. Найголовніше, залишайтеся в безпеці. Я нагадую, що з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia, 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Ну а сьогодні невеличке виключення із правил: шоу-бізнес вне політики. Ну, концерт Путіна. Поїхали! Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал. Ну давайте бути відвертими, який же концерт без Олега Газманова? Упал, отжался. Мені здається, це головне кредо Газманова по життю, і відповідно, ну ніяк не може відбутися концерт без віджимань нікому невідомого забутого артиста Великої Росії Олега Газманова. Але наступний момент не менш вражає, тому що це просто якийсь абсолютніший сюр. Давайте звернемо увагу саме на цей епізод.
Анечка, умничка, не стесняйся, говори.
Не переживай.
Мы с тобой, мы рядом.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя. Я чуть-чуть
Анюта, не стесняйся, можешь подойти и обнять. Смотри, дети, давайте все обнимемся.
Позывной «Ангел», правда? Юрий Леонидович, вам слово.
Спасибо, что спасли, спасибо, что защитили, мы из Мариуполя, мы такие бедные, несчастные. Но в мене тут поділяється думка на дві категорії. Перший момент: або це акторішки, абсолютніша постановка, або це реальні діти із Маріуполя, люди, які втікали, в яких посттравматика і на яких дуже легко було вплинути цією агресивною руснявою пропагандою. Тому не знаю, але в будь-якому випадку.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати, Руйнуйте.
Також неможливо уявити концерт без крінжо-репу. Сьогодні у цьому випуску буде дуже багато слова крінж, тому що я не знаю, як інакше це описувати. Зараз я більш детально вам скажу. Микола Романенко і хор академического ансамбля песни и пляски Российской армии Александрова «Катюша».
Он улыбается, но сквозь тревожные звуки я просыпаюсь, а мать-старушка плачет дома у окна. Сынок, проснись, в наш дом пришла война.
Не менш цікавий момент, що українські пісні українською мовою співають в Лужниках, і чомусь в Лужниках це дозволяється. В той час, коли в Криму сурово публічно карають за те, що ти співаєш українську пісню або, не дай Боже, слухаєш в машині Вірку Сердючку. Подвійні стандарти, але ж українська мова звучить в Кремлі, і на цьому спекулює руснява влада. Без вшитої пропаганди, класичної пропаганди не обійшлося. І, звичайно, що було зі сцени сказано, що каждое столетие с незапамятных времен начинается для нашей страны с войны с коллективным Западом, и каждый раз народ, подвиг простого человека во имя любви к отчизне предопределял победу русского оружия. Ну, такое. Знаем мы ваши вечные войны. Давайте подивимось цей шматочок.
Каждое столетие с незапамятных времен начинается для нашей страны с войны с коллективным Западом. И каждый раз народ, подвиг простого человека во имя любви к отчизне предопределял победу русского оружия.
Ну, звичайна справа, там ще виступав Лепс і проче-проче поєбота. За участь у концерті пропонували 500 рублів, адже без гонорара, що таке 500 рублів, це взагалі не гроші, не готові патріоти йти і слухати свого великого лідера. При тому, що цей концерт так і не зібрав повного залу. Ну і відповідно, як тільки но закінчилась промова Путіна, народ почав розходитись.
Ви, мабуть, запитаєте, а до чого ти зняв це відео? Я хочу це відео залишити тут на пам'ять, аби ми з вами не забували про чергову поразку Росії, на цей раз в інформаційному просторі. Адже, пам'ятаючи концерт до 24-го, після 24 лютого 22 року, тоді було набагато феєричніше, масштабніше. Ну, з точки зору ось цього восприяття, як вони це все припідносили, і тоді справді, ну, типу, всі велись і думали, що там Путін великий освободитель. А зараз всі розуміють, в яку яму провалюються, росіянці катяться просто на дніще, а Путін все більше і більше втрачає контроль над ситуацією. Тож хотіли зробити масштабне дійство, провалилися з тріскотом. Україна переможе. Сподіваюсь, вам зайшло це відео, тож обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. У мене чудова телеграм-спільнота, інстаграм-паблік. Додавайтесь, усі посилання в описі під цим відео. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. А, нагадую, що у нас сьогодні стрім о 21:00 з психологиною Оленою Шпундрою. Будемо розбирати Спартака Суботу. Слава Україні! Разом до перемоги!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.